Зміни це, і ти зможеш вийти на новий рівень у житті. Багато людей хочуть перейти на новий рівень, на свій наступний рівень, але не знають ні шляху, ні мети, ні як цей рівень справді виглядає. І коли з ним вони стикаються, то виявляються просто не готовими до цього рівня, тому що він виглядає якось інакше, не так, як людина собі уявляла. Переглянь це відео до кінця, і там буде вправа, яка допоможе тобі вийти на новий рівень твого життя. Я розповім тобі про головні помилки, які заважають тобі рушити далі. Помилка номер 1. Якщо ти думаєш, що ти повториш за кимось і зробиш такий самий результат, як зробила та людина, то ти помиляєшся. Це не так. Всі люди різні. І навіть якщо дві людини максимально схожі одна на одну будуть робити за інструкцією рівно одне й те ж саме, у них вийде різний борщ за однаковим рецептом з однакових продуктів. Те ж саме і з тобою. Навіть якщо ти дослівно повторюватимеш те, що виходить у сусіда, у нього вийде, а в тебе вийде по-іншому, тому що ми маємо свої програми, свої страхи і переконання, свій контекст, в якому ми живемо, свої реакції і свої почуття. А це дуже впливає на кінцевий результат. Отже, не намагайся навіть досягти якогось конкретного результату, повторюючи конкретні дії, які вийшли з іншої людини. Не треба чекати, що в тебе вийде точно такий самий результат. У тебе вийде, але щось своє, і воно може відрізнятися від того, що ти очікуєш. Друга велика помилка людей, що людина думає, якщо в мене буде А, то я отримаю і Б. Якщо в мене будуть гроші, то я отримаю безпеку та свободу. Якщо в мене буде брендова сумка, то я буду значущою і успішною людиною. Якщо в мене буде своя квартира, то значить я буду теж значущою і успішною людиною. Якщо я маю свою квартиру, то я буду в безпеці. Або якщо в мене будуть гроші на рахунку, то щось ще там станеться хороше. Люди часто навішують неіснуючі поняття та події одна на одну. Гроші не дають ні свободи, ні безпеки. З цим фактом люди дуже часто хочуть посперечатися і кажуть, що ні, коли в мене буде більше грошей, я буду почуватися завжди у безпеці. Та можна людям навести такий приклад, що спробуй підійти до банкомату, і коли в тебе за спиною буде стояти дві особи не дуже позитивно налаштованих, незнайомих, зняти в банкоматі, наприклад, 50 тисяч гривень.
Ти почуватимешся в безпеці? Гроші в руках, а позаду сумнівні товариші, яким ти не дуже довіряєш. Чи дасть тобі ця пачка грошей в руках почуття безпеки? Скоріш за все, ні. А люди щиро вірять, ото буде в мене це, і я отримую свободу та безпеку. Велика помилка, коли ви вважаєте також, що бренди дадуть вам значущість. Або коли ви дивитеся на інших людей і додаєте їм значущості, залежно від того, що вони носять, той чи інший бренд, чи яка в них машина, якщо ви розумієте, скільки коштує те або інше. Більше того, всі люди рівні. Так, ми можемо грати у різні соціальні ролі. Хтось може бути керівником, інвестором, генеральним директором або взагалі головним на селі. Це не робить одних людей гіршими, а інших кращими. Це, до речі, дуже популярна штука, в яку багато хто провалюється – гординя та убогість. Це сама ідея того, що хтось кращий, а хтось гірший. І коли людина вважає, що ось є гідна людина, а є челядь, то вона в цей момент перебуває в гордині. І світ для того, щоб збалансувати таке ставлення до людей, він його поміщає почуттями вбогість. І ця ж людина починає говорити: я почуваюся самозванцем, я не можу почати, я не можу проявлятися в творчості, в бізнесі. Гординя та убогість балансуються один з одним. Потім він одразу звалюється в гординю і каже: я кращий за інших, я найкласніший, а вони недостойні. І знову ловлять гординю. І знову світ балансує у нуль убогістю. І потім вони такі кажуть, що мені потрібен п'ятий диплом. От буде в мене п'ятий диплом, тоді я зможу проявлятися. Ось випишуть мені дозвіл з правом на життя, тоді я маю право щось сказати. А з чого я взяла, що маю право говорити про щось, якщо в мене там якісь, наприклад, є неприємності? А все складається з дуальності. Спочатку ти вважаєш себе особливим, великим, а потім отримуєш синдром самозванця або інші схожі історії. Тоді людині важко проявитися. Але коли ти сприймаєш, що всі люди мають право на життя, І всі мають право на свободу волі, свої прояви, мають право бути такими, якими вони є. Коли ти допускаєш це право щодо інших людей, то ти починаєш це право допускати і відносно себе. Тоді ось цю нейтраль вдається зберегти, і ти не завалюєшся, що хтось кращий, хтось гірший. Кожен проходить свій досвід. Якщо ви ловили себе на почутті, що хтось є краще, що хтось є гірше, і вам це почуття знайоме, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Третя помилка звучить так, що я знаю, куди я йду. І багато з вас, хто впевнений, що ви знаєте, куди ви йдете, але часто це зовсім не так. І той рівень, у якому ви ще не бували, ви можете лише фантазувати, як він виглядає. Але ви 100% не знаєте, як він виглядає. І часто люди, навіть переходячи на цей наступний рівень, взагалі не впізнають його. Їм здається, що це помилка, і це має виглядати якось інакше. Ось мені розповідали про нього, і я нафантазувала, бачила це в казках, в фільмах, в якихось сюжетах, що цей наступний рівень виглядає обов'язково якось так, інакше. Люди фантазують, що є ідеально ідеальне, прекрасне майбутнє, де все в кайф, все в драйв, в легкості, радості, гроші сипляться з неба, і ти ні за що не відповідаєш, і жодних проблем, і взагалі все ідеально. Ось така нірвана, навіть асоціація з хіппі. Історія хіппі. Все в кайф, в любов, в радість і жодних, жодних проблем. І навішуючи на це занадто багато очікувань, фантазій про безвідповідальність, про суперлегкість та відсутність проблем, люди потім стикаються з реальністю. Скільки є ж навколо мене успішних, реалізованих людей, клієнтів, друзів, я розумію, що на кожному рівні будь-яка людина проживає приблизно те саме. На кожному рівні люди хочуть грошей, стосунків та здоров'я. Це просто інший рівень, щоразу новий, з новими можливостями та новими дослідами, з новим досвідом проживання. Наведу приклад. Для когось запізнитись на літак – це все, розрив шаблонів, все зіпсоване. А для когось це звичайний побут. Він замінив квитки на літак, полетів наступним рейсом або переночував у готелі поряд і взагалі забув про цю подію наступного дня. Це стало просто звичайним поточним завданням, яке потрібно вирішувати.
Я випробувала це на власному досвіді. У мене був період життя, коли я лише починала свій шлях на телеекрані. Я була в пошуках себе, я працювала на всі 100, і я шукала те найкраще життя і переходу на новий рівень. І тоді я поспілкувалася з однією цікавою жінкою, яка була для мене лідером. Я сприймала її як такий еталон тієї точки Б, в яку б я хотіла прийти. За рівнем прояву, за рівнем реалізації вона була справжньою зіркою. Вона мала дорогі машини, дорогі квартири, вона була заміжня на той момент часу. І мені здавалося, що вау, ось це та людина і та модель життя, яка мені дуже подобається. Я була дуже здивована, коли ми поговорили, і вона поділилася своїми переживаннями. І з'ясувалося, що в неї ті самі проблеми і переживання, але тільки на її рівні. На її рівні переживання про стосунки з чоловіком, на її рівні переживання про роботу і реалізацію. І я була здивована, як у тебе є все те, про що я мрію, але чомусь рівень проблем у нас однаковий, точніше, проблеми однакові. І я зрозуміла, що вони не змінюються. І це справді так. Вони просто трансформуються і переходять на новий виток, трошки з іншими декораціями, але людей як цікавили речі про гроші, про реалізацію, близькість, стосунки, сім'ю, прояв, так і цікавлять на всіх рівнях. І якщо вам цікаві ці теми, то я запрошую вас до телеграм-каналу, де є ще більше корисної інформації, розбори на психологічних картах Таро та прямі ефіри. Тоді у чому ж сенс життя? А весь сенс у грі. Весь світ – це гра, і кожен розважається. Світ – це величезний парк розваг, парк атракціонів. І сенс, щоб зробити цю гру найкращою для себе. Хтось вибирає боятися. Якщо сьогодні вам класно зайти в кімнату страху, жахів, де є перешкоди, де є якісь аніматори, які смикають вас за одяг або якось лякають, то ви боїтеся, відчуваєте ці почуття. А хтось інший заходить в кімнату кривих дзеркал, і там все зі спотворенням, і ви граєтесь у ці спотворення. Ось все як у житті – спотворення сприйняття іншої людини, себе і таке інше. Це прямий світ кривих дзеркал, і когось неймовірно це захоплює, а когось захоплює парк зі швидкісними вагончиками. Хтось катається на човнах, хтось дивиться шоу, у кожного своя гра. І вся цінність перебувати у цій грі і свідомо її змінювати. Хтось грає через страждання, жахи, кімнати жахів, спотворення дзеркала, просто тому, що так весело, навіть якщо це зовсім не весело.
І якщо ви дізналися, чим ви розважаєтесь, жахами, дзеркалами чи інтересом, поділіться в коментарях, яка у вас найулюбленіша розвага в житті. Хтось стимулює свій інтерес до життя через проблеми, а хтось через інтерес, через природний інтерес. Легко організувати собі сенс життя проблемами, які ви вирішуєте і ви живете, і у вас є сенси. Ну, припустимо, коли ви виплачуєте кредити, боретесь з безгрошів'ям, у вас щодня є сенси. І навіщо світу змінювати це, якщо у цьому ваш сенс? Якщо у вас прибрати цей сенс і, припустимо, дати вам безмежну кількість грошей, то може виявитися так, що ви і жити зовсім не хочете. А тепер дуже потужна практика. Вам цікаво, чим би ви займалися, якби у вас все було? Ось прямо зараз візьміть листочок і ручку і напишіть список, що я робитиму, коли у мене все є, коли мені не потрібно ходити на роботу, не потрібно заробляти гроші, не потрібно чогось досягати або комусь щось доводити. У мене є все. І якщо це справжнє ваше бажання, якщо у цьому ваш справжній інтерес, то почніть цим займатися зараз. Не треба це відкладати на якесь ідеальне, прекрасне майбутнє, коли у вас будуть всі ресурси світу. Почніть перемикатися із сенсів проблеми у сенси своїх інтересів вже зараз. Я дуже чекаю ваших коментарів. Напишіть, які у вас емоції виникали під час цього відео, які інсайти ви отримали. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. З любов'ю і світлом, Ерія.